Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання, 10 березня сьогодні, понеділок, завтра черговий вирішальний день за ці 3 роки вторгнення. Переговори в Джидді, які або перезапустять наші стосунки з адміністрацією Трампа, або поховають. Давайте, поки всі туди летять, підсумуємо, з чим ми туди летимо і що там з нас будуть вибивати. Доповідаю, перш ніж почати, що ми зібрали з вами 1,5 мільйони на дрони, перехоплювачі для 12-го загону спецпризначення. Дякую всім, хто долучився, всім, хто переживав і хто просто лайкав теж. Хлопці запишуть, думаю, окремо відео і подякують, і відзвітують, і я дякую. І нагадую, що реквізити їх все одно будуть висіти під цим відео, бо цю шалену суму ми з вами зібрали десь на 20 дронів. За хорошої погоди це швидко закінчиться. Словом, з вас, як завжди, вподобайка, донат, подивитись мерч на маркетплейсі Каста, весь прибуток з нього теж піде на дрони. Всі посилання внизу, в описі під відео і в коментарі. Дякую, ну і поїхали. Так виходить, що за лічені дні до переговорів у Саудівській Аравії в неочікуваному для нас контексті прозвучало страшне слово «санкції» кілька разів. У суботу, 8 березня, прихильники України розгорнули біля Білого дому величезний український прапор в спробі закликати адміністрацію Трампа не зупиняти допомогу Україні і не кидати жертву нападу на поталу агресору. Це відео запостив протрампівський журналіст Нік Сортер з текстом «Хто заплатив за цей величезний український прапор? Скільки сотень тисяч це коштувало? Гарантую, що на це якимось чином були витрачені мої податки. ДОЖ, може, звернеш увагу?» ДОЖ – це департамент, яким заправляє Маск і де відріже урядові витрати. Його допис з цим закликом перепостив сенатор-республіканець Майк Лі, дописавши «Більше жодного пенні Україні». А допис сенатора перепостив Маск, дописавши «Введіть санкції проти топ-10 українських олігархів, особливо тих, хто має маєтки в Монако, і це негайно припиниться». Ось де ключ до головоломки. Далі це переросло взагалі ледь не в дипломатичний скандал, бо в коментарях під цим Маску написали, що за корупцію треба карати, звісно, всіх, але Маск має перестати не помічати, що агресор тут Путін, а Україна жертва, бо він критикує тільки Україну, а не Росію. Маск відповів, що він взагалі-то кинув виклик Путіну, бо якщо він вимкне Starlink, то український фронт розвалиться. Але його взагалі нудить від років різанини в глухому куті, де Україна неминуче програє. Ця м'ясорубка має зупинитись зараз. Після цього з Маском посварився глава МЗС Польщі Сікорський. Він написав, що Польща щороку сплачує SpaceX 50 мільйонів євро за послуги Starlink, і якщо Маск буде бикувати і відключить термінали Україні, Польща пошукає альтернативу.
Сікорському відповів держсекретар США Рубіо. Та ніхто не погрожував відключити Україну від Старлінків взагалі. Подякуйте, бо без Старлінку Україна давно б програла, а росіяни були б вже на кордоні Польщі. Маск Сікорському накинув: чуєш ти, дрібна людинка, замовкни, Польща платить дрібниці і заміни Старлінку нема. Це була цитата. Втім, після всього цього під іншим постом Маск невдовзі написав, що як би він не погоджувався з політикою України, Starlink він ніколи не відключить, і термінали не відключать, і він, мовляв, просто стверджує, що без Старлінку українські лінії оборони колапсували. Зрештою, за Сікорського вступився цілий польський прем'єр Туск, а сам Сікорський подякував Рубіо, публічно зафіксувавши, що українські військові можуть розраховувати на життєво важливий зв'язок. Сподіваюсь, що так прапором, патріотизмом і гуртом наші українці в Америці вибили у Сполучених Штатів публічне зобов'язання не відключати цей дійсно мегаважливий зв'язок, заміну якому було б шукати вкрай проблематично. Тож, дякую. На тлі всього, що відбувається, то хороші новини зі Сполучених Штатів. Сьогодні, в день, літак Зеленського вже відлетів тим часом з Польщі до Саудівської Аравії. Завтра, у вівторок, там в Джидді мають зустрітись наша і американська делегації. CNN сьогодні повідомило, що команда Трампа нібито планує зустрітись там не тільки з нами, а й з росіянами вдруге. Вони посилались на співрозмовника, нібито знайомого з планами американської делегації. Плани були провести окремі зустрічі з російською і з українською делегаціями. Загалом і сам Трамп днями обмовився про майбутню зустріч як зустріч з обома делегаціями. Журналістам, які летіли з ним на борту президентського літака цими днями, Трамп випромінював оптимізм і предрікав, що цього тижня буде досягнуто значного прогресу. Втім, в день сьогодні Захарова повідомлення про переговори з росіянами спростувала. За її словами, переговорники Путіна ні на які переговори в Саудівську Аравію не збираються цього тижня. Як стверджує Reuters, американські перемовники мають намір там на зустрічі з нашою делегацією визначити, чи готова Україна йти на предметні поступки Росії. Хочуть бачити реалістичний підхід, хочуть бачити, що ми зацікавлені не просто в мирі, а в реалістичному мирі. Якщо для них мир можливий тільки при поверненні кордонів 2014 або 2022 року, це теж багато про що говорить, цитують вони джерела. А також хочуть бачити ознаки того, що наше військово-політичне керівництво серйозно налаштовано на налагодження зв'язків із адміністрацією Трампа після того, як переговори у Білому домі завели нас в глухий кут і звели на пси навіть ті прохолодні стосунки, які були між Зеленським і Трампом і командами.
З американського боку делегацію в Саудівській Аравії очолить держсекретар США Марко Рубіо. До нього приєднаються радник з нацбезпеки Майк Волц і представник Трампа з Близького Сходу із Кремля Стів Віткофф. З нашого боку, як повідомив у вихідні Зеленський, в Саудівську Аравію летить Єрмак, голова МЗС Сибіга, міністр оборони Умєров і Павло Паліса, військовий заступник Єрмака, колишній командир 93-ї окремої механізованої бригади. Зеленський на переговорах не буде, як заявлено офіційно. У нього, як заявлено, заплановано зустріч зі спадкоємним принцем, а після делегації зустрінуться Україна і США. 3 тижні тому представники Сполучених Штатів Америки вже зустрічалися, як ви пам'ятаєте, у Саудівській Аравії з росіянами, вочевидь, не тільки для відновлення роботи дипмісії, як було заявлено і повідомлено офіційно, а так само прозондувати, чи готові росіяни про щось говорити і чимось поступатись. Судячи з того, що відбулося за наступних 3 тижні, можна припустити, що росіяни повідомили американцям, що вони на поступки йти не планують. Отже, в Білому домі вирішили тиснути на нас, щоб йшли ми. Після цього відбувся скандал у Білому домі, публічні звинувачення, зупинка постачання зброї і обміну розвідданими. І одночасно, коли це значно послабило нас, росіяни розгорнули наступ на Курщині, де наші війська опинилися останніми днями під загрозою оточення. І вуаля, Україна підходить до переговорів, можливо, в найслабшій позиції за довгий час, якщо не за весь. Настільки, що переговори тепер будуть йти на хвилиночку за те, щоб американці відновили хоча б частково військову підтримку. Як стверджує Financial Times, тепер Україна намагатиметься в Джидді досягти в першу чергу саме цього – переконати Сполучені Штати Америки відновити розвідувальну і військову підтримку, запевняючи при цьому адміністрацію, що ми дуже хочемо дуже швидко припинити війну. Київ має намір запропонувати американцям те саме часткове припинення вогню з Росією, про яке останніми днями говорить Зеленський, мораторій на удари безпілотників і ракет великої дальності і на бойові дії у Чорному морі. В сподіванні, що цей прогрес у переговорах змусить Білий дім скасувати їх рішення про заморожування обміну розвідданими і постачання зброї. В неділю, коли журналісти запитували Трампа, чи розглядає він можливість скасувати, зрештою, призупинення допомоги, Трамп відповів «ось-ось», бо він очікує хороших результатів від переговорів в Саудівській Аравії. Якщо до зустрічі в Білому домі у Зеленського ставили питання швидше так, Україна має отримати гарантії безпеки, а тоді вже може йтись про припинення вогню, то тепер воно стоїть швидше так. Припинення вогню без будь-яких гарантій безпеки. Причому кажуть, що саме наполягання на гарантіях і збісило Трампа.
Більш того, американські канали стверджують зараз, що напередодні зустрічі української і американської делегації у Саудівській Аравії Трамп нібито приватно дав зрозуміти своїм помічникам, що підписання угоди про корисні копалини тепер буде недостатньо для відновлення допомоги і для обміну розвідданими далі. Тепер Трамп хоче підписання угоди, яка дасть Сполученим Штатам частку в мінеральних ресурсах України і одночасно хоче бачити зміну ставлення Зеленського до мирних переговорів, включаючи готовність піти на поступки, зокрема територіальній Росії. Американський телеканал NBC News в неділю заявив, що, за словами американських офіційних осіб, Трамп також хоче, щоб Зеленський зробив певний рух в напрямку виборів в Україні і, можливо, власної відставки з поста президента країни. Минулотижневе повідомлення американського видання «Політіко» про бажання адміністрації переобрати Зеленського сьогодні підхопили європейські ЗМІ. Більд написало сьогодні, що нібито Трамп не відновить військової допомоги, поки Зеленський не піде з посади. Мовляв, він бачить у Зеленському не партнера, а перешкоду. Але якихось підтверджень у тексті немає, швидше суб'єктивні припущення і оцінки автора. Зате Washington Post написало у вихідні, що сварка в овальному кабінеті дико налякала українських політиків. Вони боялись, що гнів Трампа виллється в щось катастрофічне для них і для країни. Зокрема, що Білий дім накладе на них санкції не на російських, а на українських посадовців. Це був би епічний апогей апофеозу 3 років вторгнення при всьому нашому критичному ставленні до наших власних політиків і посадовців. Всі політики в країні обговорювали можливі санкції з боку Сполучених Штатів. Багато людей дуже нервували, і Зеленський теж нервував. Цитує видання неназване українське джерело. Якби так сталося, введення санкцій Штатами могло б послабити і Зеленського, і Україну навіть більше, ніж скорочення військової допомоги, пишуть вони, почасти тому, що якби Вашингтон ввів санкції, звинувативши будь-кого з найближчого оточення українського президента в причетності до корупційних схем, Зеленський міг би швидко втратити європейську підтримку, яка в останні дні стала ще більш важливою. Деякі українські журналісти також повідомили цими днями з посиланнями на свої джерела, що в українському політикумі всерйоз боялись, що на тлі скандалу і ледь не розриву зі Сполученими Штатами Білий дім дійсно може запровадити санкції, заявивши про корупційні оборудки в оточенні президента. Олії в багаття підливає вже кілька тижнів, перепрошую, Арестович. Після останнього виходу за лінію фронту з листом ГУР за кордон він осів у США і жорстко мочить звідти колишніх колег і шефів.
Ще перед сваркою в Білому домі Арестович писав інсайди, що США нібито готуються накласти санкції на оточення Зеленського. Він називав прізвища Тимура Міндіча і Бориса Шефера, це бізнес-партнери і друзі Зеленського, Артема Колюбаєва, це бізнес-партнер Єрмака, і Ольгу Піщанську, подругу Олени Зеленської. Називав їх при цьому гаманцями Зеленського. Допис цей він публікував як реакцію на те, що Трамп назвав Зеленського диктатором без виборів. В неділю президент США дав велике інтерв'ю каналу Fox News, від якого знову була кров з очей. Свої традиційні тези про те, що Зеленський невдячний, що він брав 350 мільярдів у США, як у дитини відбирав цукерку, і війни не було б, якби Трамп був президентом. На пряме запитання, чи не турбує Трампа той факт, що Україна може не вижити без американської допомоги, президент при цьому відповів, вона в будь-якому разі може не вижити.
Are you comfortable with that? The fact that you walked away and Ukraine may not survive?
Well, it may not survive anyway, but we have some weaknesses with Russia.
А коли журналістка зауважила, що у багатьох є враження, що президент Сполучених Штатів підтримує Москву в російсько-українській війні, Трамп відповів, що ніхто не поводився більш жорстко щодо Росії, ніж Дональд Трамп, який дав джавеліни і зупинив Північний потік-2. А до нього його спокійно будували і збирались забезпечувати Німеччину і всіх у Європі газом, а він це все зупинив. Нагадаю тільки, що помічники Трампа просто цими тижнями ведуть перемовини з росіянами і їхнім валютним німецьким лобі про відновлення постачання російського газу в Європу Північним потоком під гарантії безпеки Сполучених Штатів Америки, як би не звучало це іронічно. Дехто в Сполучених Штатах вважає, що катастрофічна зустріч в Овальному кабінеті викликала справжній гнів Трампа і бажання реваншу і помсти. А сама поїздка Зеленського у Вашингтон, яка вже планувалась на тлі зростання напруженості між українським і американським президентами навколо угоди про копалини, вже вона сама була серйозною помилкою. Washington Post в суботу вийшла з великим матеріалом про те, як гаряча суперечка в Білому домі і скорочення військової розвідувальної допомоги, які послідували за нею, зробили ці тижні одним із найбільш небезпечних моментів президентства Зеленського. Це в цьому матеріалі і було про переляк через санкції його оточення. Видання нагадало те, про що говорив раніше спецпредставник Трампа Келлог, який привозив ту угоду про копалини в Київ, що на візиті в Сполучені Штати наполягав Андрій Єрмак, який хотів використати угоду про копалини як привід для особистої зустрічі Зеленського з Трампом, перш ніж Трамп зустрінеться з Путіним. Багато хто вважає, що це навпаки стало каталізатором кризи в стосунках, яка може коштувати Україні втрати ключового партнера і значно послабити на майбутніх переговорах. Британський економіст описує підготовку до завтрашніх жорстких переговорів словами: після скандалу в овальному кабінеті Україну обпік гнів Дональда Трампа, а тепер або настане момент катарсису і вирішення конфлікту, або буде ще один раунд жорстокого покарання.
Публічно американська сторона заявляє, що мета зустрічі – закласти основи для мирної угоди і припинення вогню для початку. Українська сторона, попри певну надію, побоюється, що зустріч може бути ще однією встряскою, тактикою затягування чи спробою Трампа домогтися поступок, які будуть вигідні тільки Росії. Переговори пройдуть в момент, коли Росія посилює військовий тиск на Україну. Київ і інші міста обстрілюють безпілотники і ракети понад сотню майже щоночі останнім часом, а російські військові та північно-корейські найманці розгорнули новий наступ на Курщині, щоб витиснути Україну з російської території. Цими вихідними на Курщині було вже майже критично. Поміж загального наступу з усіх сторін росіяни спробували прорватися в тил Збройним силам там трубою газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород, який проходить через Суджу і зараз не функціонує. Зет-пабліки почали викладати в Телеграм кадри, на яких російські солдати, пригнувшись в темряві, пробирались по трубі, як було заявлено, в бік Суджі. Деякі на відео матюкались і скаржились на тупих командирів і команди. Йти їм належало 12 кілометрів, йшлось у відео, а пройшли вони поки один. Деякі прокремлівські блогери повідомили згодом, що російські військові пройшли загалом трубою понад 15 кілометрів, перш ніж вийти в тил нашим у Суджі, і пробули вони у трубі під 6 днів. Деякі пабліки повідомляли, що низку населених пунктів у Курській області росіянам в такий спосіб нібито вдалося взяти, а в Суджі вже йдуть бої на околицях. Але в нашому генштабі зрештою підтвердили, що ворожі ДРГ дійсно перемістилися гілкою газопроводу, щоб закріпитись в околицях Суджі. Їх виявляли, блокували і знищували. Втрати противника дуже великі, йшлось в коментарях Генштабу вчора. Десантно-штурмові війська опублікували згодом відео, яке демонструвало, що спробу прориву вдалося вчасно виявити, і наші десантники знищують російських спецпризначенців, які переміщались гілкою газопроводу в напрямку Суджі. За повідомленнями з кількох джерел, знищили десь 80% особового складу ДРГ. Наш воєнний блогер Мирослав Гай написав, що десантники наші випередили окупантів, організували засідку, дочекались виходу противника із тунелю і його скупчення біля виходу, і у вирішальний момент вихід із труби завалили. І ДРГ, які нікуди було вже втікати, знищили. Зет-блогери в соцмережах визнали, що частина групи загинула від вогню, частина задихнулась. Цього разу ЗСУ були готові, і наші хлопці потрапили під нехилу роздачу, писав один з них, але загалом, синхронно з тим, як Штати вимкнули нам зброю і розвіддані, росіяни перейшли в наступ на Курщині.
Як стверджують російські блогери, знову ж таки, на всіх напрямках Курської ділянки фронту всі наявні там у росіян підрозділи пішли у масштабний наступ. В п'ятницю українські воєнкори і Deep State повідомили, що ворог зумів просунутись до важливої траси постачання Суми Суджа зі сходу. Це створило ризик оточення наших військ. Там в суботу Юрій Бутусов повідомляв, що ситуація на Курському напрямку продовжує погіршуватись. Окупанти завдають ударів безперервно. Російські і північнокорейські війська значно переважають збройні сили, які демонструють екстраординарний героїзм та стійкість, як він писав. Дехто припускає, що погіршення ситуації на Курському напрямку стало прямим наслідком того, що Україні закрили доступ до розвідданих. Американський «Тайм», посилаючись на цілу низку джерел, написав, що найбільше від цього постраждали операції саме на Курщині. Отож завтра в Джидді наші переговірники спробують переконати оточення Трампа, що так не можна. Україна має кілька цілей на завтра, як стверджують ЗМІ. Стратегію узгодили із Францією і Британією, які посередничали в розмовах США. Британці допомагали готуватись до переговорів. Як мінімум, команда Зеленського хоче підписати рамкову угоду про копалини. 7 березня Зеленський публічно запропонував припинення вогню в небі і на морі. Ідея в тому, щоб перекинути таким чином м'яч на бік Росії, висунувши їм вимоги. Деякі західні посадовці сподіваються, що угода про копалини плюс ця концепція перемир'я створять у команди Трампа відчуття, що Україна готова співпрацювати. А якщо ні цій формулі скаже Росія, Трампу доведеться спробувати змусити Путіна прийняти ці умови. Але загалом досі далеко не ясно, які умови Америка зрештою привезе до Саудівської Аравії, пише «Економіст». Україна зі свого боку спробує дати зрозуміти американцям Джидді, що для неї буде неприйнятною будь-яка мирна угода, яка обмежить її здатність переозброїтись, буде змушувати юридично визнати окуповану територію російською або уможливить втручання у внутрішню політику України. Україна може і надалі вимагати від Америки гарантій безпеки. Здається мало ймовірним при цьому, що Зеленському вдасться досягти в цьому прогресу. Британія і Франція просять, щоб Америка надала підтримку контингенту європейських миротворців, якщо буде досягнуто повного припинення вогню. Але жодних зобов'язань з боку Вашингтона досі не лунало. Навпаки, поки обмежили постачання зброї і розвіддані. З іншого боку, деякі повідомлення останніх днів свідчать про те, що Путін може бути відкритий таки до перемир'я за певних умов, вважає «Економіст». Питання, наскільки максималістськими вони будуть. Голова ГУР Буданов сьогодні на запитання журналістів, які він бачить ознаки того, що Росії потрібна пауза зараз, щоб відновити сили, відповідав ось так.
Ви говорите про те, що Росії потрібна пауза для того, щоб відновити сили. Які ознаки того, що їм потрібно відновити сили, ви бачите?
Слухайте, ну цікаве питання. Що значить, які ознаки, коли ви питаєте керівника розвідки? Так всі ознаки для цього є.
Абсолютно всі.
Вони просуваються вперед на фронті.
Починаючи від того, що вони вийшли на свій максимум свого виробництва, все, більше неможливо виробити, ніж виробляється вже. Потрібна пауза. День війни для Російської Федерації коштує трошки менше 1 мільярда. Ви розумієте, які це гроші? 41% офіційного бюджету. Росія витрачає свої кошти. У нас є партнери в цьому плані, а вони власні кошти витрачають.
Будь-яка стійка мирна угода буде вимагати від Америки спершу тиснути на Кремль, щоб там погодились в цілому на це, а потім виконували. 7 березня Трамп ледь не вперше пригрозив запровадити потужні санкції проти Росії. Багато хто від самого початку сприйняв це як блеф і гру, бо невдобно вже тиснути на одну лише Україну, навіть Трампу невдобно. І буквально за кілька годин Трамп сказав, що йому стає важче мати справу з Україною і легше з Росією з точки зору врегулювання.
And they're bombing the hell out of them right now. And I put a statement in, a very strong statement. Can't do that. Can't do that. Mr. President.
І такими психологічними гойдалками американська адміністрація займається вже кілька тижнів. Близький до Трампа сенатор Ліндсі Грем після скандалу в Білому домі закликав в мікрофони всіх каналів Зеленського скласти повноваження і прислати нового Зеленського. А вчора в ефірі Fox News заявив, що якщо адміністрація Трампа не відновить військову допомогу і обмін розвідданими Україні, то наслідки можуть бути катастрофічними для України, буде гірше, ніж Афганістан. І закликав їх дати. А щодо Росії, то наступного тижня, тобто вже цього тижня, він пригрозив ініціювати санкції проти банківського та енергетичного секторів, аби ті сіли за стіл перемовин, якщо ні, то накласти на них санкції. Але одночасно, ось буквально зараз, Bloomberg пише, радники Трампа обговорюють варіанти пом'якшення санкцій проти Росії, в тому числі проти російської нафти, щоб заохотити Кремль домовлятись про припинення війни. Підсумуємо. Жартуйте, не жартуйте, завтра буде черговий вирішальний день для нас. Ще один провал переговорів може викликати ще більший тиск з боку адміністрації Білого дому, і кожен такий провал може стати останнім. Не заздрю нашим перемовникам завтра і бажаю нам усім загалом триматися, але головне, мені здається, все ще немає ні у кого уявлення щодо того, що те, до чого схиляють нас американці зараз, це те, на що погодяться росіяни, бо взагалі не ясно, чи тим росіянам щось треба. А отже, метою такого шаленого тиску на нас може бути взагалі примусити нас перспективно погодитись на будь-який мир, якого Трамп зможе взагалі добитись від росіян. А чого він зможе добитись і чи зможе взагалі чогось, йому самому, мабуть, невідомо досі.
На цьому поки у мене не крапка, а кілька крапок. Завтра будемо аналізувати, що там і як це пройде. Тому не забудьте підписатись і повернутись. Вподобайку, донат, мерч на маркетплейсі Каста. Всі посилання в описі. Всім дякую, бережіть себе. Побачимось. Якого біса?
Є питання.
Які питання?
Дуже багато питань.
Дуже багато питань.
Дуже серйозні запитання.
Пане президенте, питання я задаю.
Ні, ну ми ж зараз, ви ж не прокурори.
Питань немає.